Привіт, друзі! Ви колись замислювались, як ваша постава впливає на внутрішні органи? Так, це не лише про хребет та спину. Уявіть, що ваш організм – це складний механізм. Коли ви сутулитесь, ви буквально тиснете на свої органи. Шлунок і кишечник стискаються, що може привести до проблем із травленням. Легені не можуть повністю розкритися, і ви отримуєте менше кисню. Серце працює з більшим навантаженням через погану циркуляцію крові. Навіть сечовий міхур страждає, коли ви сидите неправильно та тиснете на нього. Ну і щодо нервової системи. Неправильне положення хребта може впливати на нервові закінчення, що проходять через нього, викликаючи оніміння, поколювання, а іноді біль у різних частинах тіла. Правильна постава зменшує тиск на хребет і нерви, покращуючи загальне самопочуття. Виправивши поставу, ви можете покращити роботу всіх цих органів. Тож випряміть спину, розправте плечі і дайте своєму тілу працювати на повну потужність. Ваші органи подякують вам.